Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене буде розпаковочка від компанії Oriflame. По ось такому каталогу робила замовлення. Дуже давно бачила цей гель для душа. Він час від часу зникає із каталогів. І ось з'явився в даному каталозі, я вирішила замовити. Це гель для душу з ароматом какао і м'яти. Цікаво спробувати, але м'яту я відчула, відкрила аромат. М'яти я не відчула, не знаю, можливо, при використанні відчуватиметься. А перша нотка – це дуже яскраво виражений аромат какао. Ось, і ось такий легенький аромат з органічним абрикосом і вівсом. Дуже приємний аромат абрикоски, такий приємний фруктовий. Позиціонує себе як доглядовий крем для душу. Тому, ну, спробуємо, побачимо. Так, замовила ось таке ще мильце. Також воно з ароматом какао. От, хочу спробувати. Мені цікаво, чи буде такий аромат залишатися на руках, наприклад. Взагалі, чи такий буде ароматним, чи ні. Так, так як за сплату за доставку я обрала такий кремчик для ніг, такий пом'якшувальний. Досить зручно, що не платити за доставку, а просто обираєш якийсь собі засіб. Також хочу спробувати ось такий скраб-шампунь з вуглем та м'ятою. Тут 20 мл об'ємчик. Ну, не знаю, я думаю, що на один раз, мабуть, вистачить його. Думаю, в мене волосся не коротке, тому, ну, не знаю. Мабуть, на один раз тільки вистачить. Так, замовила ще собі ось таку масочку від Royal Velvet. Багато відгуків хороших чула про цю масочку. Тож вирішила і собі спробувати. Цікаво. Так. Ось таку помадку ще замовила. Була 59 гривень ціна. Чомусь я не подивилася і не бачила, який був заявлений, ну, скільки там пише вагу. Ну, взагалі-то пишуть, ну, зазвичай грами, але тут виявилася така маленька помадка. Ось. Я чомусь думала, що вона така, як зазвичай, повномасштабна. І трошки колір, ну, мене здивував. Я не замовляла такий, наскільки яскравий. Я такий думала, такий легенький, рожевий хотіла. Ось, а він прям такий, як мої нігті, такий прям колір фуксія такий прям. Ось, ну, зроблю свотч. Дуже м'яко, до речі, наноситься. Такий, ну, він світліший, ніж Ну, світліший, ніж в самій помадці. Думаю, на губках буде непогано. Подивлюся, як буде. Ну, відчуваються такі якісь масла в помаді. Ну, немає якогось такого ароматизованого аромату, щось такого. Просто звичайна аромат помади. Так, і я скористалася такою вигідною пропозицією за умови придбання двох мил. Якщо береш два мила, то буде по 39 гривень, а не по 59. Ось, вирішила замовити собі ось таке. Я б сказала, це більш новорічне якесь таке мильце, але мені аромат апельсину подобається і навесні, і влітку, тому буду користуватися ось таке мило. Воно саме по собі також має такий аромат апельсинчику. Хочу спробувати, який буде аромат. Ось так виглядає це мильце, таке кругленьке, у формі апельсинчику. Ціна 55 гривень. А за умови придбання двох буде 39,90 ціна. Ось. Також обрала ще ось такий з ароматом імбирного пряника. Ось таке воно таке. І форма така чоловічок. Такий. Ось так виглядає мильце. Добре, що показано, як виглядає це мильце. Обрала також із сердечком таке мильце. Аромат такого полунички відчувається, такої полунички. Також воно йде у формі сердечка. Ось так. І ось і таке ще мильце у формі також сердечка, такого рівненького. Я б сказала, що це якісь більш новорічні аромати, але ну, хто нам заважає, хто чи забороняє нам спробувати і зараз такі аромати. Це аромат кориці. Зараз, щоб неправильно сказати. Аромат яблука і кориці. Ось. А тут аромат такий свіженький, фруктовий, начебто такий з ароматом полунички трішки. Ось такі в мене мила.
Таке в мене замовлення, в принципі, невеличке, але доволі, так я б сказала, що бюджетне. Ось, хочу спробувати ще деякі товари, але це, мабуть, вже в наступному каталозі. До речі, непоганий каталог з'являється. Так, ось мої мильця. Хороші ціни. Ну, таку шоколадну, хто полюбляє шоколадні такі аромати, то можна спробувати. Це лімітовані колекції. Також з'являються новиночки такі. Ось цей каталог діє до 20 числа ще, тому можна ще замовляти. Наразі це все моє замовлення і чекайте огляду на наступний каталог. Всім пока-пока!